Трошки буде, але то нічого, то звук буде.
Але тут машини, то машини.
То не страшно.
Ні?
Я трохи прикрию тілом той звук.
Що-що?
Той звук. Ну, так би воно більше звідси йде, так що не.
Ага, ну. Ага.
Хорош.
Давайте я вам прочитаю баладу про курінного, а там будете видіти. Як ви так хочете. Ви готові, так?
Так.
Отже, балада про курінного. Колись Володимир Сосюра написав баладу про комсомольця. Там є такі слова. Бій отлунав жовто-сині знамена затріпотіли на станції знов, і до юрби полонених сам курінний підійшов. Є комсомольці між вами, я знаю, ну і так далі. Це балада про комсомольця Володимира Сосюри. Балада про курінного. А бій не одлунав. Спокійно й тихо відзначили при келиху вина, що вже позаду більшовицьке лихо, і стихло все. І бій не одлунав. І не було страшного курінного, і комсомольсько юдове лайно пішло на другий день молитись Богу, нове поцілувавши знамено. І люд чомусь не дуже здивувався, коли з трибуни перший комуніст у синьо-жовто вишитій краватці прогнозував народу благовіст. Аплодувало юрмище шалено. А в натовпі старезний курінний, на синьо-жовті дивлячись знамена, не міг позбутись відчуття вини. Дивився неуважно на промовця, життя своє по пам'яті мостив, згадавши, що отого комсомольця не розстріляв тоді, а відпустив. Бо думалось тоді про мир і спокій, нехай живе, поправиться в житті. А потім 25 бездомних років жалів про це в мордовській мерзлоті. Вірніше, не жалів, а сумнівався, чи правильно усе в житті зробив. Бо з того комсомольця вийшла цяця, велика цяця чорної доби.
Чи то не він тепер з трибуни піниться, що Україна для усіх одна? А курінному все одно не віриться. Не віриться, бо бій не одлунав.